Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні по проханнях багатьох підписників наших просили люди, я виставляв відео, як відправляли шестерні вали дев'яти швидкісна К П П, а підписники попросили, покажи, як воно в зборі, як воно працює. Пішліть, поглянемо. Ось, дивіться, приготував для вас дві коробки наборку. Звичайна, це в нас іде шестерня задньої швидкості, це шестерня першої швидкості, це шестерня третьої швидкості, п'ята швидкість, четверта, друга. Це проміжна і постійного зачеплення дев'ятнадцять зубів, звичайно. Проміжна сорок, дев'ятнадцять на сорок маємо. Про шестерню. Дивіться, у звичайній коробці перша швидкість має двадцять чотири зуба, вона має сім кілометрів за годину. Друга швидкість двадцять сім зубів, вона має дев'ять кілометрів за годину. Третя має тридцять зубів і вона чотирнадцять кілометрів на годину. Коли ми у швидкісній коробці міняємо шестерню постійного зачеплення, тут уже йде двадцять один зуб, а на проміжній шестерні двадцять, тридцять сім, вибачаюся. Ми збільшуємо оберти на всій коробці. Тому в нас при такій перекладці, якщо ми поміняємо чисто дві шестерні, таке на ес ем де приміняється, пришвидшиться вся коробка, то получиться приблизно швидкості дев'ять кілометрів, одинадцять кілометрів і десь сімнадцять-вісімнадцять кілометрів. Щоб це при ес ем де, в принципі, таке йде. Для того, щоб на де шістдесят п'ять зберегти швидкості, у нас уже швидкості поміняються. Це, дивіться, тепер йде вже, була перша в нас, тепер друга. Перша ось о, замість третьої стала. А, іде двадцять зубів, двадцять чотири і двадцять сім. Перша швидкість, друга і третя. Ось, дивіться, ближче. Обережно. А, що помінялося? Помінялася шестерня третьої швидкості, всі інші так і лишилося. А, ми за рахунок двох шестерень, а, збільшили передачі всієї коробки. І тепер вертаємо для того, щоб було сім кілометрів. Оце в нас буде сім кілометрів тепер. Оця буде дев'ять кілометрів і ця одинадцять. Тобто ми перша, друга, третя лишаємо тягові характеристики один і чотири тягове зусилля, як написано ЮМЗ, на всьох, на всіх трьох швидкостях. Четверта, п'ята вони втрачають. Тепер ось коробка, що тут виходить? Змінилася на верхньому валу, змінилася одна шестерня, це третя, п'ята. Була третя, п'ята, тепер стала перша, п'ята. А, так, отак воно працює в нас, дивіться. Це друга, четверта, третя, п'ята, перша на простій. На п'ятій поміняли один зуб, ще пришвидшили, виходить. У стандартної йде вісімнадцять, а в цій сімнадцять. Тут тридцять вісім зубів, у стандартної двадцять вісім, у цій тридцять вісім. Це і є наша перша швидкість. В кого двигун С М Д, достатньо дві шестерні. Постійного зачеплення, в нього потужності вистачає і він нормально працює. А в кого Д шістдесят п'ять, нам для оранки, для хороших тягових зусиль, нам треба вернути перву швидкість, бо з дев'яти кілометрів на годину він може просто не справитись. І от для того ми міняємо ще дві шестерні. П'ята шестерня, це виходить дві і дві, а всього ж п'ять там в комплекті. Нема в мене тої оригінальної. На боковому редукторі йде шестерня повишених, понижених швидкостей, вона стоїть отак. Ось. І працює із тридцять сім зубів шестерня четвертої передачі. Коробки так іде. А в дев'ятишвидкісній коробці вона на дев'ятнадцять зубів іде. А в дев'ятискоростній коробці іде е, на шістнадцять зубів, і вона працює вже із шестерні, розвертається на валу. Та так стояла. Вона розвернута вже отак, ближче до підшипника, і, рабо-, і працює зі шестернею сорок один зуб, це п'ятої швидкості в нас. Якщо у вас е, понижені передачі слугують чисто для під'їзду агрегатів, ви ними не користуєтесь, вона вам особливо й не потрібна. Якщо хтось ґрунтофрезою або ще чимось працює, там е, оприскувач, може хто що кропить на понижених, ну, різні люди, хто овочами займається, пресами, то вам потрібна вона. Кому чисто для під'їзду, вона можете не звертати на неї уваги, це не потрібно. А ці дві шестерні обов'язково для Д шістдесят п'ять, ну, чотири вам, виходить, треба брати шестерні для Д шістдесят п'ять і достатньо дві шестерні для двигуна С М Д. А кому сподобалося відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ми і в Ютубові є, і в Тіктокові. Переглядайте нас, далі буде краще. Всього вам найкращого.